Друзі, всім привіт! Це «Що ти Київ?» Ну і менше тексту. Погнали одразу знайомитись зі стильними, красивими і цікавими. Привіт, давай знайомитись, як тебе звати.
Привіт, мене звати Ярослав.
Ярослав, ти дуже офігенно виглядаєш. Чесно, я йду по вулиці. Ну правда, ну це дуже стильно, дуже круто. Розкажи про свої речі. Може, ти якийсь дизайнер? Як ти це все підбираєш? Звідки це все? Розкажи.
Я не дизайнер.
Може, ти стиліст?
Я не стиліст, боже мій. Мені потрібен просто стиліст. Стильні люди, по-справжньому стильні люди, як Надійка, наприклад, кажуть, що... Ну, вони не кажуть, вони думають. Тобто я знаю, що це стильно вдягати темне, чорне, а я вдягнений занадто яскраво.
Ну, розкажи про свої речі. Що де брав?
Пуховик Why Me, дуже класний український бренд, чоловічий, нарешті, український бренд такий чоловічий.
Да, бо такого дуже мало.
Такого дуже мало. Синдикат. А, ой, це не Синдикат, це я взяв на куражі, але я не скажу вам, що це за бренд. Це якийсь український бренд, недорогий.
Кепа.
Кепа Синдикат.
Ось вона що.
Джинси. Синдикат, я думаю. Синдикат. Туфлі, чи як це називається, черевики, це Зара.
І сумочка, бачу український бренд.
Український бренд Баглет найкращий. Так.
Слухай, а ти реально дуже, дуже стильно виглядаєш. Чим ти займаєшся? Чи це пов'язано з твоєю професією?
Ні, не пов'язано. Я не знаю, думаю, ні. Ну, у мене креативна агенція, ми займаємось дизайном.
Ну, блін, дуже-дуже близько, знаєш. Добре, але реально на Рейтарській так, правда, дуже багато стильних хлопців, але так, в принципі, дякую, дякую. Але так, в принципі, ні. Можете розповісти, чим ви надихаєтесь, на кого хлопцям рівняти, щоб стильно вдягатись? Тому що раніше це були зазвичай дівчата, а зараз прямо такий якийсь тренд пішов, хлопці дуже офігенні.
Я згоден з цим. Хлопці в Києві дуже стильні. Рівнятись можна, мені здається, на мера Тбілісі Каха Каладзе. Він <laughs> офігенний, він так круто, ми вчора про нього говорили. В Україні, ну, дійсно дуже багато хлопців стильних, можна на них рівнятись, можна, ну, я не знаю, мені здається, це щось типу між...
Ну, як ви підбираєте? От прямо от чисто...
Я підбираю, ну, дивіться, в мене є, типу, пуховік, Який я вдягаю, ну, напевне, я, вибачте, я кручусь, бо мій пес бігає, що він на дорогу не вибіг. Пуховік, і я під нього підбираю вже, ну, типу, джинсів теж не так багато. І, грубо кажучи, мені там достатньо змінити верх, щоб виглядати інакше. А так, скажу вам, я виглядаю майже щодня плюс-мінус однаково. А, ну, у мене кепки є ще змінні.
Скільки кепок маєш?
Ну, зараз я повикидав, у мене залишилось 6 штук. Вони досить різні. Чорна, яскрава, джинсова, отаке.
Добре, згадаємо Ніколаса Карму. Що по чому брав? Ну, так, щоб ми не гуглили це в інтернеті.
Пуховік 10 тисяч, найдорожче, я думаю. Сумка, скільки вона коштує? Ну, десь 6-7 тисяч, в гривнях 6-7 тисяч. Оцей от, це всі свої, я сказав, всі свої. Я думаю, він коштує десь між 2-3 тисячі. Джинси коштують теж... А, джинси коштують вообще 2 тисячі, бо це Zara.
Ну, нормально.
Так, і ось ці прекрасні лофери коштують $100, та.
Добре, а ви як чоловік, чи збираєте ви, знаєте, якісь там дорогі речі, дорогі покупки? От яка є найдорожча річ у вашому гардеробі?
Я б збирав, якби вони в мене були. Мені вже це, до мене один раз додому <laughs> прийшов Мурафа, і я спитав мене.
Показували йому квартиру свою?
Так, він показував, і він питав у мене те ж саме запитання. І єдина дорога річ брендова – це окуляри. Вони коштують $400.
Який Том Форд?
Ні, Прада.
А, ну.
Прада, але не треба так. Прада з нової колекції, в якої нема оцього Прада, там акуратненько написано. Ось, тобто вони гарні дійсно.
Привіт! Давай знайомитися, як тебе звати.
Привіт, мене звати Надія.
Надія, яке прекрасне ім'я. Слухай, ти надзвичайно стильно виглядаєш. Розкажи про свої речі, про свій стиль, звідки що брала?
Розповідаю. Це пальто. У мого друга Юрчика є свій магазин Дюран Базар тут на Золотих Воротах. І в нього є різні старі, ну не старі, це як вінтажні пальто, це просто пальто. <laughs> Просто пальто вінтажне, якийсь англійський бренд. Я не знаю.
А що по чому вінтажні пальто зараз?
Це дружня ціна.
А, ось воно що.
Дружня ціна, вона не оговорюється. Недорого, недорого. Джинси – це український бренд.
Coosh.
О, класний, він крутий.
Вони мені не дуже подобаються самі джинси, але вони в мене єдині, тому що я зазвичай ношу брюки, а це просто джинси. І мені треба було якось зрозуміти, як з цими ботинками, ну, типу, будуть виглядати джинси. Я вирішила спробувати і одягти джинси. Ці вчора купила ботинки. Це бренд, всі теж знають, український, Качоровська.
О, ну там, так, знаєш, чимало, чимало коштують ботинки.
Ну да, вони 8 900. Я пам'ятаю ціну, тому що вчора купила. Це майка, просто майка. Інтімісімі. Це секонд-хенд в Одесі. Мені це купив мій колишній хлопець в Одесі.
<laughs> Так, ну дивися, на тобі поєднано і секонд, і якісь, знаєш, і дороге, ну, відносно дороге взуття. Чи часто можеш залетіти на секонд і скупитись там?
Та без проблем. Мені взагалі, в мене немає ніяких упереджень. Я можу все, що завгодно носити, мені не принципово.
Чи є в тебе така історія, чи шмотошниця ти, знаєш, чи можеш витратити купу грошей на шопінг?
Ні, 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 я за мінімалізм.
9 тисяч взуття, я за мінімалізм, я не витрачаю речі.
<laughs> Та це не я купляю. Це в мене, да, в мене мінімалізм, в мене небагато одягу. Зараз я хочу ще його кудись діти, віддати, тому кому треба, <laughs> кажіть, я віддам.
Ти якась інфлюенсерка, блогерка, хто ти така?
Я не інфлюенсерка, не блогерка, в мене своя галерея, свій проєкт «Кузня» на Подолі. Такий будиночок, це архітектурна пам'ятка. Ми її врятували, і зараз я там роблю галерею.
Привіт, давайте знайомитися, як вас звати.
Мене звати Іван.
Іван, дуже приємно. Іван, мене Оксана. Іду по вулиці, чесно, не можна не звернути на вас увагу, тому що ви надзвичайно стильний. Ці, коротше, боти, цей плащ, ця сумка. Розкажіть про ваші речі, можливо, ви стилісти, можливо, поділитеся, де їх брали.
Так вийшло, ви вгадали, я стиліст.
Я бачу таких людей. Розкажіть про ваші речі.
Ну, це боти, як ви казали, це хантери. Я їх замовляв, здається, з Польщі ще роки два тому. Не пам'ятаю, скільки вони коштують, якщо чесно. Так, це дуже старі вельветові брюки, здається, Бенетон. Їм теж дуже багато років, я теж не пам'ятаю, скільки коштують. Це парка мого дідуся.
Да ладно?
Так, <laughs>
Це типу їй років скільки, 60?
ще більше, ніж оцим всім разом взятим.
І сумка, яку я забрав у мами, це Bottega Veneta, я не пам'ятаю, скільки вона також коштує.
Угу. Блін, але дуже стильно. Розкажіть ще, можливо, порадите, якщо ви стиліст, як вдягатись так стильно, як ви? На кого рівнятись?
Ну, дивіться, зараз оці от куртки, які з контрастним воротником, не знаю, як буде на українській, вони дуже популярні і їх можна трактувати в різній стилістиці або йти в робочу цю стилістику, в якій вони і подані взагалі, а можна йти в більш такий, в твін-піксовський, я кажу, вайб, от як я сьогодні вдягнений, він більш такий cozy, такий осінній, можна додати якийсь трикотаж, зав'язати, наприклад, на поясі, або зав'язати светр замість шарфа.
А є якісь от прямо лайфхаки, як стильно виглядати восени? Можливо, що найважливіше зараз от в осінньому образі?
Ой, ну прям найважливіше я не знаю, але знаю, що коричневий колір, замша і от такі оливкові, ну, ближче також до коричневого, це must have цієї осені. Тому це варто звертати увагу.
Так, прикольно, прикольно. Поділіться якісь класні бренди, можливо, де хлопцям вдягатися, як знаходити щось прикольне. Можливо, українські бренди, в яких ви одягаєтесь, чи які можете порадити.
Ну, наприклад, аксесуари можна брати у Баглет. У них досить такі непогані, ну, такі унісекс навіть сумки, там, здається, є і гаманці, але я більш про сумки. А прям вдягатись, ну, я, напевно, порадив би Massimo Dutti, ось такий сегмент, тому що там достатньо такі зрозумілі для всіх речі. Вони класичні, але їх можна інтерпретувати в достатньо таких трендових, ну, луках, аутфітах і робити.
А на кого дивитись чи на що дивитись? Можливо, порадити на вас. Добре, ми підпишемо вашу сторіночку ось тут. Так, народ, привіт, давайте знайомитись.
Привіт, я Арсеній.
Соня, дуже приємно.
Дуже приємно. Мене звати Оксана, у нас є проект про стиль, а ви дуже цікаво, стильно виглядаєте. Розкажіть про ваш шмот. Що де брали? Що скільки коштує? Згадаємо Ніколаса Карму.
Так, давайте, що коштує? Шапка 10 гривень. Це мені.
А, розпочнемо з секонду, так?
Це все секонд. Ну, це мені батя подарував, оце теж секонд. Це COS, футболка, мабуть, там 20 доларів. Це теж мені десь хтось подарував. Це я купив в H&M. І це вінтажне діда якісь.
Носки, носки.
Носки, звісно, носки рожеві — це чумаки, до речі. Класні ребята зі Львову, це біговий клуб. Можна ще раз отак носочки прям топові, дуже зручні.
Так що ви любите залетіти на сешку, так? Там одягаєте.
Я люблю. Та я в цілому люблю речі, мені подобається, але сешка — це топ.
Добре, а які порадите, можливо, бренди якісь чоловічі, де вдягатись прикольно?
Coosh скоро буде. Буде скоро Coosh. Ось, мені подобається ще Ваймі. Що ще мені подобається? Nike мені подобається.
Якщо ви любите так спокійно залетіти, любите на сешку, скільки максимально грошей ви витратили на секонд-хенді?
5 тисяч гривень.
Непогано. Це за один раз, так?
Да.
Що накупили? Скільки кілограм?
Там не по кілограмам, це типу Хумана. Я льотаю в Хуману, даю всім пораду. Ходіть в Хуману, там нормально є. Що, там, типу, речі, просто вони там є куртка, наприклад, можна її купити за 1000 гривень або якесь пальто. Ну, дуже багато айтемів взяв. Взяв собі пальто, світер класний. Ну, коротше, багато.
А ти, типа, стиліст чи просто любиш цим займатися?
Ні, я взагалі бренд-амбасадор Netpeak Group, це IT-компанія у нас, тому да.
Я думала, айтішники тільки все по 30 тисяч купляють собі.
Ні, ну ми просто модні айтішники, але ми можемо купляти собі по 30 тисяч, але це про життя більше.
А яка найдорожча покупка є в твоєму житті саме з речей? Можливо, аксесуар чи щось таке?
Ой, я не знаю, може це. Ні, Yves Saint Laurent світер я собі брав.
За скільки?
1000 євро.
Боже мій, светр 1000 євро. Ти не боїшся в ньому ходити, що заляпаєш десь тою кавою?
Я його порвав спеціально.
В сенсі нашу.
Він так прикольно, що
Щоб стильно, щоб, типа, ця баленсіага якась, типа, стиль.
Да, це гранж, типу.
Окей, добре. Так, розкажи про себе.
Да, мене звуть Софія, я маркетинг-директорка бренду coosh.
Нічого сі, а coosh, це ж модно дорогий бренд.
Дорогий, це мідіум сегмент, я б назвала. Це, да.
Ну, я щось мідіум сегмент.
Це не мас-маркет, але й не дуже дорогий шмот, тому да.
Розкажи ти, то що, ти вся в куші вдягаєшся?
Ні, в мене дуже багато речей. Як тільки виходить колекція, я завжди залітаю на закупку.
Скажи, там роблять працівникам знижки?
Та.
Ви знаєте, де працювати?
Приходьте в Куш. Куш класно. Да, в мене ось пальто Куш, ось це. Тут в мене Акне, це в мене Зара, це в мене також Акне. Шапка Джул. Іноді купляю у конкурентів, але це нормально. Це ринок, да.
Ну, ти така брендована.
Ну, тут в мене всякі брюлі.
Да, а звідки, до речі?
Ось це мені подруга подарувала, дуже класна обручка 8 тисяч ательє. Дуже нішева штука. Це лабораторні
Угу.
камінчики. От тут різне. Тут Гуня є, я в Гуні до цього працювала, також маркетинг-директоркою, тому да, Гуню люблю. У мене тут і також є ці браслети від Гуні, тому да, Гуня лайк топ.
Ну, добре, а в тебе яка найдорожча покупка є в житті?
Я думаю, що це моя випускна сукня. Це було Валентіна кутюрне. Да.
Нічого сі. І скільки нинче коштував тоді?
Я не знаю ціну, тому що мені було 16 років, мені дозволили батьки такий подарунок, тому я ціну точно не знаю, але там...
Наступна буде весільна.
Да.
Саме так, чекаємо.
Окей. Добре, розкажи, які порадиш українські бренди для дівчат, де стильно вдягатися, щоб іти по Рейтарській і відчувати себе своїм?
Точно Катімо можу порадити в цьому плані. Coosh також, до речі, ну, тобто я об'єктивно оцінюю, тобто та вибірка речей, яка є в coosh, вона мінімалістична, класні дизайни, цікаві. Аліна завжди, Аліна Френдій, власниця, завжди придумує класні крої, які відрізняються від того, що є в індустрії. Окрім цього, Сенс подобається Хук, те, що робить. Достатньо взагалі мінімалістичні речі, тобто вони зараз найбільше користуються популярністю, тому що можна з усім поєднувати. А з верхнього одягу, ну, бажане, звісно ж, тобто там дорого.
Ну, воно дорого коштує.
Тому і, да, і секонд, звісно ж, да, в секонді завжди можна все знайти, те, що ви хочете, по зовсім іншим.
Але як же запах? Ну, смердить же.
Да, в мене є така тема. Я особисто, я типу, да, секонди, я бачу, як люди це імплементують, в мене є ця тема, да, от, наприклад.
Як я пахну, можна? Ну, смачно пахну, тому все.
<laughs> Да, але тут
Мені подобається запах оператора.
це питання, думаю, звички. В принципі, в мене є один бомбер, який я купила в Парижі в секонді, але 30 євро я його купила, і це був бомбер поліцейський, він дуже круто виглядає, тому це є якісь речі, які можна знаходити, і тобі вони навіть, якщо ти дуже там обережно до цього відносишся, все одно можна знайти своє.
Найнезвичайніше місце, де у вас був інтим?
Басейн, публічний басейн.
З людьми?
Ну, їх там в той момент не було, але да.
Прикольно. Така, бач, шалуніжка твоя подружка. А ти?
Нормально. Опера.
Прям під час вистави?
Прям під час вистави, да. Ну, типу, відійшли просто.
Це була дуже скучна опера, та?
Ну, не дуже, <laughs> не дуже скучно.
Тобі сподобалось?
Звісно.
Боже мій, які люди відкриті живуть. Так, добре, чи було то діло на роботі?
Да.
Вау!
Да.
Де саме?
Ні, я маю на увазі з колегою було, але прям на роботі ні.
Угу.
Прям в офісі ні. Ні, не було.
Ні, мене не було в офісі, я колись в ресторані працював, але ну, було.
Понятно, шалуніжки українці. Чи був секс в перший день знайомства?
Да. Да.
Як воно?
Якщо ти розумієш, що далі нічого далі з цією людиною глобально не буде, то чому би ні?
Да?
Якщо це просто одноразова історія.
Але знаєш, мені здається, що більшість дівчат, вони такі ж, вони ж емоційні, вони одразу там прив'язуються, чи ні?
Ну, я в 10 років психотерапії, всім раджу. Тому, якщо, в принципі, якщо домовились, якщо все окей з цим, то комунікація.
Якщо домовились, да?
Це прям для успіху потрібна класна комунікація з людьми.
Так, а в тебе?
Ну, я чоловік, мені трошки легше з цим, тому так, мене було.
І що робити, якщо закохались в одруженого?
Для мене це табу історія.
А якщо закохалась?
Ну, пропрацювати це з собою, домовитись з собою, що це не дуже окей, і все.
Так, а у вас який план?
Тікати.
<laughs> Від кого?
Від цієї ситуації. Ну, насправді, ну, формат не дуже здоровий. Я вважаю, що, ну, навіщо, якщо людина з кимось. Ну, коротше, це, типу, ігри в доганялки нікому не потрібні.
Але ж зараз реально дуже часто вільні стосунки, всі собі ходять, роблять, що хочуть.
Я була у вільних стосунках, це нормально.
Поділись досвідом.
Тобто, да, була в вільних стосунках, але сталося так, що буквально ми нещодавно про це говорили. Для хлопця вільні стосунки — це означає щось робити для того, щоб щось отримати, а дівчина в цей момент просто існує, і хлопці до неї підкатують. Тому я мала досвід в тому, що отримувала дуже багато запитів, типу, на ті чи на побачення ходили і так далі. А мій хлопець таки подивився, зрозумів, що йому це не прикольно, бо, типу, йому не треба напрягатися. І він такий: давай закриємо стосунки, бо мені не дуже окей, що, типу, в мене там квіти дарують, я на побачення ходжу, і мені нічого для цього не треба робити, я не витрачаю енергетичний ресурс.
А хлопцям, типу, напрягтись треба, щоб...
А їм треба напрягтись, і це такий факап. Тобто,
Типа, дівчат, коли багато, це важко.
ну да, тобто, і в принципі, якщо всі потреби у людини закриті, то також не дуже хочеться.
Але, ну, чи правда, що, як ви вважаєте, можна побудувати ок-сім'ю і бути там, народжувати дітей з людиною, з якою в тебе вільні стосунки?
Ну, я точно впевнена, що на початку відносин це не дуже ок історія. Я вважаю, що це вже, якщо ви вже на початку настільки не дуже вам цікаво разом і ви не сфокусовані одне на одному, то, скоріш за все, ні, це короткострокова історія. Це формат, який можна собі дозволити, якщо в тебе там, наприклад, на початку відносин ти знаєш, що це не твій майбутній чоловік, і ви не будете там мати дітей.
То нащо тусіть з ним?
Ну, це якщо вам добре разом, якщо вам цікаво разом, можливо, ви розвиваєтеся разом, можливо, ви мотивуєте одне одного до чогось.
Класний секс.
Тобто є ж дуже різні формати людей, як вони там, хтось в позиції мами, тата граються, дітей, да, там в них свої там ці ігрища, да, у когось це мотиватори одне одного, в когось це просто друзі і реально там на стороні секс. Тобто таке комбо, зараз дуже тяжко знайти комбо, в якому все ідеально.
Це як комплексний обід, да?
Да. <laughs> І тому люди шукають.
Він є тільки в Пузатій хаті.
Да, різні формати можна знайти, але, знову ж таки, для сім'ї, я думаю, це не дуже окей. Да.
Привіт, давай знайомитися, як тебе звати.
Привіт, мене звати Поліна, як тебе?
Оксана, дуже приємно. Поліна, ти дуже стильно виглядаєш, реально офігенно, так все підібрано, навіть щось зав'язано, прив'язано. Розкажи про свої речі, що це зараз на тобі, де це все брала.
Блін. <laughs> Добре. Я так скажу, це майже все сешка. Тобі ж це хлопця взагалі, це сешка, це інстаграм сешка, теж воно коштувало десь 700 гривень, щось таке.
Серйозно?
Сешка, ну там копійки реально, типу, по 100 гривень десь речі.
Так що за сешка? Де вона знаходиться?
Різні, типу, одна в Сумах, щось на Лісовій, мабуть, да, оці на Лісовій я купляла. Типу, цей інстасеконд я не дуже пам'ятаю, але все одно неважливо, такого вже немає.
Коротше, це, блін, просто який-то мас-маркет дуже давно купляла.
То скільки коштує зібрати образ на секонд-хенді?
Отакий, ну реально, ну тисячі 2 гривень, ребята. Ну от, єдине, що тут є брендове, це Кейткор, це мені подарували на роботі. Така от класна штучка, купляйте, приходьте на Рейтарську 15, буду чекати.
Але реально ти так стильно виглядаєш і все купиш на сешці. Чи ти часто туди залітаєш? Як взагалі на кого рівняєшся? Як підбираєш образи, луки?
Ой, ну зараз не дуже часто, тому що часу бракує, але так, да, я хочу побільше прям на заводи приїжджати, все скупати. Я в фешн-сфері працюю, вот.
Угу. А де? А що робиш?
Ой, розкажу. Я моделлю працюю. Зараз от у нас відкриття шоурум сумок Кейткор. Я там теж стилістом-консультантом працюю. Також працювала асистентом стилістки Насті Яценка. Дякую, дякую. Дуже класні зйомки робили.
Ти просто яскравий приклад того, що можна стильно вдягатися там на секонді, да? І стильно вдягатися не за великі гроші. Ну, реально, це так і є. Ти, до речі, з Києва?
Ну, зараз я, да, проживаю в Києві. А так, Сумської області, Ахтирочка, Ахтирочка.
Да.
Ахтирочка, привіт.
Скільки витрачаєш в Києві на місяць? Скільки в тебе зараз іде грошей?
Ну, скільки хотілося б, або скільки... Ну, витрачаю, ну, тисячу точно. Просто, щоб поїсти, зняти квартиру, я не знаю, там іноді попити кави на Рейтарській зранку, там стійки купити, ну, там...
Ну, в середньому ти витрачаєш десь $1000 на місяць.
Да, десь, мабуть, менше, хочеться побільше. Ну, я вже зростаю трошки, скоро буде дві, там далі, коротше, будемо працювати.
Хлопці, привіт, давайте знайомитися, як вас звати.
Вітаю, я Богдан.
Привіт, я Паша.
Дуже приємно, а ви дуже стильно виглядаєте. Я не знаю, чому ви кажете, що ні до цього, так? Але ви надзвичайно стильно, надзвичайно круто виглядаєте. Розкажіть про ваші речі, де брали, як так стильно і де так стильно вдягатися.
Взагалі, ми обоє дуже любимо магазин «Еліт». Він на Великій Васильківській знаходиться, там дуже багато прикольних українських брендів. І, наприклад, це штани від Act One, кофта від Mod, це все українське. Це Шнайдер, там її немає, але, ну, я сподіваюся, поки що можливо.
Це ж Ксенія Шнайдер, так?
Шнайдер, так. Куртка секонд. <laughs> Кросівки, це просто Nike Dunk Jumbo, здається, вони називаються.
Єпа.
А що це? Gap? Gap. Ну, Gap.
Ну, дивіться, ви дуже круто реально поєднали. Ти кажете, куртка, сешка, шарф Ксенія Шнайдер. Ксенія Шнайдер це так чимало коштує. Розкажіть, ви прямо любите поєднувати щось таке секонд і якісь дорогі бренди? Чи як, чим ви взагалі цікавитесь, надихаєте, щоб стильно вдягатись?
Ой, я навіть не знаю, чим я надихаюсь. Та більше фільмами, напевно, якимось, типу, щось такого. В цілому, сучасною модою трошки цікавимось. Поєдную, ну, не те, щоб я дуже сильно люблю секонди, але в якийсь момент мені подобалось, типу, ходити, типу, був якийсь вільний час. Зараз, насправді, це дуже багато часу віднімає, і вони настільки популярні, що там зараз, типу, ну, майже нічого не знайдеш, тому простіше витратитись і купити щось, типу, прикольне вже, бо простіше знайти.
До речі, за скільки шарфік то коштує?
Мені здається, він коштував, типу, щось баксів 70. Типу, я точно пам'ятаю, що я купив його на Київнес, якого вже немає, на жаль.
Можливо, порадити якісь бренди класні, чоловічі, де можна підібрати класний лук і одягнутися стильно.
Мод 44 і Act One – це найкращі в світі бренди. <laughs>
Розкажи ти про свої речі, тому що хоч все якийсь такий total black, але дуже стильно виглядає.
Ну, дуже неочікувано, це Act One. Куртець, штани Mod 44 і светрик Second. <laughs> Так.
Ви реально якийсь просто couple у вас вийшов.
Ми ходимо на шопінг разом просто.
Ви дружбани?
Да, найкраще.
Круто.
Дякую.
Так, і що взуття?
Що взуття, я не пам'ятаю. Чесно кажучи, цим ботам вже роки два.
Угу.
Просто рідко ношу, тому виглядають як нові.
Так, а ви якийсь стиліст чи ні? От реально, тому що, звісно, що на Рейтарській дуже багато стильних, класних хлопців, але так, то по Києву, якщо там десь до мене на райчик на Троєщину заїхати, то такого дуже мало. <laughs> Чим ви надихаєтесь? Як ви до цього прийшли? І,
В цілому складно сказати, чим саме я надихаюся. Я просто купую речі, які мені подобаються і які мені пасують. Ось.
не знаю, це якась інста-надивленість, чи там ви цікавитесь фешеном?
Можливо, да, надивленість, да. Ні, я взагалі працюю креативним продюсером в IT-компанії, і, можливо, це теж якось сприяло.
Айтішники гроші, так.
Так. <laughs>
До речі, скільки грошей там платять?
Ну, достатньо, щоб донатити і підтримувати наше військо.
Це ясно. Ні, добре, а можливо, в якій компанії? Може, людина хоче до вас прийти попрацювати?
Я працюю в компанії BrainStack, одній з найкрутіших IT-компаній. Ми шукаємо зараз, у нас відкрито дуже багато позицій нових, так що, будь ласка, моніторте це все.
А це українська компанія чи за кордоном?
Вот. Українська компанія.
То не скажете, <laughs> скільки заробляють.
Звісно, ні.
Місце, де був найнезвичайніший інтим. Якесь таке цікаве місце є у вас?
Парк Наталка.
Парк Наталка! Ви осквернили Оболонь!
Так, ні, це Нівки.
А, ні, парк Наталка на Оболоні.
На нівках парнівки, чувак.
Да.
Парк Нівки.
<laughs> Так, окей, де прямо на лавці?
На пагорбі.
Просто посеред вулиці на пагорбі.
Але в своє виправдання скажу, що мені було 17 років, і це був 11 клас.
А, ну <laughs> добре, так і у вас.
Парк Нивки. <laughs>
Вам теж було 17, ви тоді разом з другом гуляли?
Трошки, да. З другом гуляв якось так закрутив. Не знаю навіть, ліжко, напевно.
Ліжко. Яке цікаве місце. Ну, окей.
Ну, да.
Чи було то діло на роботі? До речі, як от в айтішників? Ну, там ви там у нас. Бо у нас в шоу-бізнесі разврат страшний.
Я здебільшого на ремоуті працюю, тому да, на роботі була.
<laughs>
Ні, не було на роботі.
В барчику там все нормально.
Ні, да, у нас прилічний бар.
А, ну, окей, добре. О, скажіть, якби у вас був шанс на інтим з якоюсь українською зіркою, кого б обрали?
Дорофєєва.
Я би теж. Да, це, звісно, да.
Я не буду відповідати на це питання, я заручений.
Чому? Блін.
Ні з ким не хотів би, окрім своєї нареченої.
Ну, а з другом?
Ну, з другом було просто.
Окей, добре. А чи був у вас секс на першому побаченні?
Ніколи.
Це так круто.
Угу.
Був.
Як воно?
Та нормально, ну, типу.
Розійшлись чи ні? Чи це тепер наречена?
Наречена.
Бачите, і такі історії бувають.